Я знаю, люди, дуже важко вам. І серце часто аж стискається від болю. Та дуже прошу, прошу, не спішіть. Ви не спішіть жалітися на долю. Якщо ти зрячий і навколо світ веселки барвами сіяє, то дякуй Богу і згадай людей, що радості цієї вже не мають. Як в гаї заспіває соловей, чи листям шелестить тополя, то ви щасливі, бо вам дано слух. А багатьом і це не судилась доля. Якщо ночами босими в росу ти на світанку би могла ступити, то дякуй Богу. Та згадай людей, багато з них не зможуть вже цього зробити. То дуже прошу, подивіться навкруги і милосердні будьте до чужого болю. І дуже прошу, прошу, не спішіть. Ви не спішіть жалітися на долю.